Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Повномасштабне вторгнення Російської Федерації двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року пришвидшило процес деколонізації України. Слідом за декомунізацією, яка де-факто була першим етапом цього процесу, настав другий етап – дерусифікації. Цілком закономірна реакція українського суспільства на віроломний напад. Ті, хто все життя говорив російською, почав переходити на українську, у тому числі люди старшого віку. Почалися відповідні процеси і на місцях. Місцеві органи влади по всій країні відмовляються від російських назв топонімів, закладів культури, освіти тощо. Міська влада Дніпра і особисто мер міста Борис Філатов завжди чуйно відчували суспільні настрої. Згадаємо, що той самий Борис Альбертович, коли українці обрали Віктора Януковича президентом, публічно на всі лади почав хвалити Олександра Вілкула, який тоді очолив Дніпропетровську область, а згодом став віце-прем'єром. Коли ж розпочався Євромайдан, то пан Філатов, відчувши неминучість перемоги революціонерів, став прибічником останніх. Коли був суспільний запит, мер Дніпра позиціонував себе бандерівцем і радикалом. А коли маятник суспільних настроїв колихнувся у інший бік і значна кількість дніпрян проголосувала за О Пе Зе Же, Борис Альбертович почав казати, що Дніпро – складне місто, і створювати під себе більшість у міськраді з учорашніми регіоналами. Мабуть, жоден мер у бутні з Петра Порошенка президентом стільки не славословив його і не випліскував водночас стільки негативу на його конкурента Володимира Зеленського, як Борис Філатов. А ось зараз же мер Дніпра славить Володимира Олександровича, якого шалено підтримує суспільство. Тож цілком природно, що за дерусифікацію Дніпровська мерія взялася із завзяттям, якому можуть позаздрити навіть органи місцевої влади Галичини. Причому чим далі, тим радикальнішою ставала ця боротьба. Боротися з русифікацією пан Філатов почав, як це не дивно, російською, пояснюючи паралельно, чому він не може зносити пам'ятник Пушкіну та іншим. А закінчив тотальним демонтажем скульптур та бюстів, які мали хоч якесь відношення до Росії, і опанувавши, нарешті, за другої каденції свого мерства українську мову. Ось як це відбувалося в динаміці.
А во всей стране идет масса э, анти- э, дерусификация, и мы будем отказываться от э, российских э, географических названий. Но я вам скажу, знаете, в чем проблема большая? То есть, когда мы подняли количество улиц, их такое количество, что у нас даже новых наименований нет.
То есть их просто десятки, всякие барнаульские, абхазские. Что касается...
Борисе, а нащо вам пам'ятник, нащо вам пам'ятник Пушкіну? Ну, просто от цікаво.
Да, вот, да, давайте по поводу памятников. То есть, смотрите, опять же, есть проблема в другом. То есть, очень многие там горячие головы, особенно в Фейсбуке, которые говорят, вот давайте мы все уберем и все снесем. Они просто не понимают, что в том числе эти вопросы регулируются не только місцевим самоврядуванням, а в том числе оно регулируется и решениями Минкульта. И эти памятники могут внесены быть.
Угу.
Если мы говорим про памятник Пушкину, я сейчас разделю ситуацию, то памятник Пушкину является действительно памятником там, монументального искусства.
Угу.
Он был поставлен в девятнадцатом столетии, и громада Екатеринослава собирала на него деньги. Мы как бы в каждом конкретном случае не просто говорим, вот давайте их уберем, выкинем на помойку. Мы выбираем какую-то, э, как умные люди, выбираем какую-то, скажем так, отдельную историю. У нас есть Ломоносов. То есть он вообще, его поставили на место памятника Екатерине второй. Ну, хотя Ломоносов, где мы, где Ломоносов, никто не понимает. Но он находится возле Национальной горной академии, и, в принципе, мы сейчас обсуждаем этот вопрос, когда его Минкульт исключит из памятников монументального искусства, мы его горнякам подарим.
Тож, як бачимо, за останні півтора року міська влада була вимушена все більш радикальніше підходити до процесу дерусифікації під тиском громадської думки. Але при цьому в проблематику дніпровські можновладці, судячи з усього, дуже не заглиблювалися, що досить часто призводить до дивних випадків, як, наприклад, перейменування вулиці Абхазької у рамках дерусифікації. Яке відношення Абхазія має до Росії? Ну, окрім того, що Росія відторгла цю територію від Грузії. Абхазія – невід'ємна частина Грузії, так само як Крим – це Україна. А міськрада Дніпра фактично своїм рішенням віднесла Абхазію до руського міру, легітимізуючи її відторгнення від Грузії. Дивна така дерусифікація.
Але ще більше резонанс викликало встановлення на щойно реконструйованому бульварі Кучеревського пам'ятного знаку на честь перемоги футбольного клубу «Дніпро» у чемпіонаті ес ер ес ер. На ньому один єдиний напис російською «Дніпр – чемпіон», що одразу різануло око не лише дніпрянам, а й переселенцям з інших міст. Ось типова реакція з цього приводу у Фейсбуці.
Що спільного у Маріуполя з Дніпром? А нічого, бо якщо б Дніпро окупували, окупантам не довелось би змінювати більшість елементів міської ідентичності. Що робить місто Дніпро на другий рік війни? Відкриває новий бульвар в центрі міста з російським написом.
Підключився до дискусії і відомий у Дніпрі архітектор Сергій Дербін, якого містяни знають як автора проєкту інклюзивного парку біля облдержадміністрації.
Я так розумію, що ця зрада теж не має ніякого відношення до головного художника міста. А може, мені знов напишуть, що я доколупався? Бо, напевно, авторський задум поза мовним законом.
А відомий адвокат Віталій Савко, коментуючи встановлення пам'ятного знаку з написом виключно російською мовою, пообіцяв звернутися до мовного омбудсмена.
Необхідно з'ясувати, що замовник цього проекту мав на увазі цим написом. Або це є рекламною вивіскою, або це є демонстрацією назви юридичної особи, або, можливо, це є результат проектної документації. Всі ці, всі ці об'єкти повинні відображатись виключно українською мовою. Для того, щоб визначити, чи є порушення закону, закон про мови надає нам можливість кожному громадянину України звернутися до мовного омбудсмена, в тому числі через відповідний сайт. Він приймає рішення про накладання штрафу, якщо він вбачає порушення мовного закону, і, відповідно, виносить припис про усунення порушень. Особисто моя думка, в умовах війни це не відповідає нашій сучасності, не відповідає тій обстановці, в якій ми зараз знаходимося. Тому я особисто звернусь до мовного омбудсмена для того, щоб він з'ясував, чи є це порушенням закону, чи нема.
Тож, як бачимо, незважаючи на радикалізацію дій міської влади, яка хоче бути у тренді останніх ідеологічних віянь, чинить вона зовсім непослідовно. Спочатку мер заявляє, чому не можна демонтувати окремі пам'ятники, потім демонтує їх, не чекаючи висновків Міністерства культури, а після встановлює у місті під час війни стелу з написом, зробленим виключно російською. Така поведінка легко пояснюється тим, що керівництво міста приймає рішення під тиском суспільної думки, а не з власних принципів. І доки деколонізація буде проводитися саме через політичну кон'юнктуру, а не через світоглядні внутрішні переконання, будемо мати такі дивні і інколи курйозні випадки регулярно. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!